Оплески. Разом з нами розділити при... нашу радість прийшло дуже багато гостей. А я щиро хочу запросити до вітального слова господаря, Маневицького селищного голову Ярослава Івановича Левка.
Шановні батьки, шановні, шановна малеча, шановні дорослі, хто ви присутні. Дійсно, сьогодні цей суботній ранок для нас, для маневичан, це непересічна подія. Вперше відкривається такий дитячий майданчик. Ну, а я думаю, що, мабуть, він буде і не останній у нас, тому що є ще намічені місця. Цей майданчик відкрив, збудований за ініціативи кандидата в народні депутати Ігоря Мироновича Єремеєва, якого я хочу зараз запросити до нашого вітального слова. Прошу, Ігор.
Дякую. Добрий ранок, добрий ранок, шановні жителі міста Маневичі, добрий ранок, дітвора. Мені приємно сьогодні бути на відкритті цього першого дитячого майданчика. Я вважаю, що сьогодні ми, дорослі, держава, повинні робити все для того, щоб наші діти, наше майбутнє почували себе щасливими не тільки в містах, а й в районних центрах і в селах. Мені приємно чути, що сьогодні на цьому дитячому майданчику є багато посмішок і дитячого сміху. Я вважаю, що моє чоловіче завдання, наше завдання дорослих зробити все для того, щоб наші діти в цій державі себе почували щасливими. І ми дійсно з мером міста розмовляли, і найближчим часом ми збудуємо ще декілька дитячих майданчиків, щоб не тільки в цьому районі, а й в інших районах вашого міста лунали ці посмішки і цей дитячий сміх. Мені здається, що для дорослих це найбільше щастя, коли наші діти посміхаються і коли ми відчуваємо цей дзвінкий сміх. Тому, шановні маневичани, ще раз вас вітаю з цим невеликим, але приємним святом. Бажаю, щоб у ваших родинах завжди була радість, щоб ваші діти вас радували. І, напевно, хочу всім дорослим побажати, щоб в своїх дітях ви бачили частинку мене, бо все, що ми робимо, ми робимо заради вас, заради малечі. Дітвора, бажаю вам, щоб ви гарно вчились, майданчик майданчиком, а навчання навчанням. І хочу запевнити вас, що благодійний фонд «Волинська родина», я, як людина, теж буду робити все для того, щоб наші волиняни, наша дітвора була щаслива, щоб вони пам'ятали своє дитинство як найкращий період в своєму житті. Ще раз вас вітаю з святом. Святом вас!
Ну ось і настав час, якого ми так